І так, ми досліджуємо модуль трикутники. Перша тема, яка відкриває цей модуль, називається поняття трикутника та його елементів. Для початку дамо відповідь на питання, що таке трикутник. Найосновнішими геометричними елементами являються точка та пряма. Це аксіоматичні елементи геометрії. Тобто це такі елементи, які беруться до уваги без доведення. Для того, щоб побудувати трикутник, нам потрібно з тобою як мінімум три точки, які не лежать на одній прямій. Довільним чином давай виберемо ці точки. Беремо ось таку побудову. Ну і з попереднього модуля про взаємне розташування прямих на площині ми знаємо, що через дві точки можна провести пряму, при цьому тільки одну. От ми проводимо пряму. Ну, оскільки у нас пряма не має ні початку, ні кінця, то я спеціально так зробив, щоб у мене пряма виступала трішки за одну точку і за іншу точку. Зроби собі таку саму побудову. Тобто в зошиті ставиш дві точки довільним чином і через них проводиш ось таку пряму. Давай позначимо трішки іншим кольором. А оскільки нам для трикутника потрібно три точки, а не дві, то ми вибираємо ще одну точку. При цьому ця точка повинна не належати цій же ж самій прямій. Тобто, якщо ми поставимо тут точку, це буде неправильно. Таким чином трикутник не побудуєш. Отже, ставимо третю точку, яка не лежить на цій прямій. І тепер у нас дійсно, як бачимо, є три точки. І ми з'єднуємо тепер цю точку, яку побудували окремо від цієї прямої. І через першу точку та нову побудовану проводимо пряму. І через другу точку та нову побудовану також проводимо пряму. Таким чином помічаємо, що побудована наша фігура дійсно схожа на трикутник. З іншої сторони, трикутник можна будувати, використовуючи в першу чергу не точки, а використовуючи прямі. З попереднього модуля ми знаємо, що в результаті перетину двох прямих у нас утворюється точка. Отже, якщо ми просто побудуємо три прямі, які перетинаються, і на місці їхніх перетинів поставимо точки, то якраз таким чином ми і зробимо трикутник. Як позначається трикутник? Для позначення трикутника використовують вершини, тобто ось ці точки, вони і є вершинами трикутника.
А, Б та С. Позначимо так їх великими англійськими літерами А, Б та С. І зразу підпишемо, що точки А, Б та С – це у нас вершини трикутника. При цьому сам трикутник зазвичай позначають символом ось таким. І пишуть підряд букви, які являються вершинами цього трикутника. А, Б, С. При цьому запис може бути в будь-якому порядку. В даному випадку ми почали з вершини А і пішли по часовій стрілці, підряд називаючи кожну з вершин. Почали з А, далі у нас іде Б, далі С. Але й в зворотньому порядку так само можна робити. Можна трикутник позначати як АЦБ. Можна починати не з вершини А, а з іншої вершини, наприклад, з вершини Б. В такому випадку у нас буде трикутник БЦА або БАЦ. Ну і аналогічно з вершини С можна починати. Трикутник буде САБ або СБА. В цьому відмінностей особливо ніяких немає. І так, таке у нас позначення трикутника АБЦ. Трикутник. При цьому сам по собі трикутник у нас складається з трьох сторін. Якщо візьмемо до уваги ось цей відрізок, який, до речі, позначимо як АБ, цей відрізок у нас буде відображати сторону трикутника. Так само сторона відображається трикутника BC і так само сторона CA, ну або АЦ. Сторони трикутника так само можна позначати в будь-якому порядку задання вершин. Тобто сторона АБ, якщо ми позначаємо її, вона ж буде сторона БА. Сторона БЦ, її можна позначати як сторона СБ. Тобто тут порядок не дуже має значення. Отже, АБ і вверху ось така лінія. Такою лінією позначається відрізок. Ми кажемо, що цей відрізок АБ. Також відрізок БЦ, також відрізок СА, сторони трикутника. Сторони трикутника АБЦ.
Ну і окрім того, окрім сторін, трикутник має ще в своїй побудові кути. Ці кути знаходяться при вершинах трикутника. Наприклад, ось це у нас перший кут, ось це другий кут і ось це третій кут. Кути зазвичай позначають ось такими дужками, півкруглими дужками. Тут одна дужка, тут дві дужки, тут три дужки, тобто кількість дужок просто визначає, що ці кути різні. Ну а прямий кут, як позначається, ми з тобою з попереднього модуля вже дізналися, він ось таким буковкою Г, тільки розвернутою, позначається. При цьому кути за правилами позначення, якщо ми хочемо відобразити при вершині А кут, позначаються трійкою букв. При цьому буква А у нас знаходиться всередині такого позначення, всередині такої трійки. Якщо ми хочемо позначити кут САБ, його записати, так, то от як я його зараз прочитав, САБ, так він і позначається. При цьому для цього, для кутів використовується символ ось такий – косинець. Такий косинець є символом кута. І записують кут САБ. САБ. Бачиш, у нас буква А посередині. Видно тобі, Сонь?
Угу.
Але і в зворотньому порядку також можна позначати. Тобто це у нас можна вважати спереду назад, а можна і ззаду наперед читати. Тобто БАЦ дорівнює кут БАЦ. БАЦ. Так позначається один той самий кут. А ще можна зустріти позначення у вигляді маленьких грецьких літер. Зазвичай використовують першу трійку. Ці грецькі маленькі літери звучать як альфа, бета та гамма. А записуються ось таким чином. Альфа, бета і гамма. Наприклад, якщо ми цей кут позначимо як альфа, то ми його позначимо ось так, кут альфа. В дужках можеш собі підписати, як він правильно читається, альфа. Наступний кут при вершині Б позначиться як АБЦ або СБА. Кут АБЦ або кут СБА. Знову ж таки бачимо, що буква, яка позначає вершину, при якій знаходиться цей кут, вона знаходиться, ця буква, посередині трійки букв.
Нехай позначимо її як бета. Бета. І останній кут С при вершині С. Як ми позначимо, як ти думаєш? Як ти задасиш кут при вершині С, використовуючи три букви?
Мгм.
М?
Навпаки, це БА.
Якщо ти позначаєш С, Б, А, у тебе посередині буква Б, при вершині Б у тебе знаходиться бета.
Мгм.
А нам потрібно ось цей кут при вершині С.
А, я зрозуміла. А, С, Б.
Можна як А, С, Б посередині буква С. А, С, Б. Або як інакше. Якщо ти в цю сторону пішла, то в зворотню сторону як прочитаєш?
С, А, Б, С, А, Б, С.
Як-як? Б, С, А.
Ага.
Угу. Я почув, правильно. А можна позначити як кут гамма. Кут гамма. Гамма. Так от, оце все, це наші кути трикутника. Це основні елементи, тобто скільки у нас елементів трикутника. Є три вершини, є три сторони і є три кути. Це основні елементи, які визначають будь-який трикутник. Ну, ми зараз наведемо цю опору, яка відображена на дошці, якраз через ті елементи трикутника, які ми вже щойно розглянули. І так, трикутником називається геометрична фігура. Дійсно, перш за все, це геометрична фігура, що складається з трьох точок, в дужках написано вершин трикутника, ці точки називаються вершинами трикутника, які не лежать на одній прямій, про що я тобі сказав перед цим при побудові, і трьох відрізків, які називаються сторонами трикутника, що попарно сполучають ці точки. Якщо скажеш, що також складається, це геометрична фігура, яка складається ще з трьох кутів при вершинах, це також помилкою не буде. Ага, і так, після того, як навели означення, давай також з'ясуємо, які можна до трикутника робити добудови. Тобто так само, як тут, дослідимо. Дослідимо. Які іще є елементи трикутника?
Те, про що ми будемо зараз говорити, являється додатковими елементами трикутника. Тобто основні ми зараз ось розглянули, а додаткові будемо зараз розглядати. І так, давай для початку побудуємо трикутник. Можна його побудувати за трьома точками, хочеш за трьома прямими, які перетинаються, тут без різниці. Так. Будуємо ось такий трикутник. Його, до речі, можна по масштабу робити різним. Кути робити різними. Ну, наприклад, я можу отак от його розвертати. Так, що йому потрібно записати? Ну, як мінімум, вершини А, Б, С. І додаткові добудови, які ми будемо зараз робити, вони пов'язані із кутами трикутника та його сторонами. Ну, власне кажучи, все, що є у трикутнику, це кути і сторони. Почнемо з такого поняття, як медіана трикутника. Значить, ми розглянемо, звісно ж, і означення медіани трикутника. Але якщо простими словами, то медіана трикутника – це промінь, який виходить з вершини трикутника, при цьому з вершини якої до будь-якої. Тобто, дивлячись, яку тобі медіану треба побудувати, то таку ти вершину і вибираєш. І так, я взяв за зразок вершину B і проводжу ось промінь. Так от, цей промінь з нашої вершини B виходить таким чином, що коли він перетинає протилежну сторону, тобто до вершини B протилежна сторона АС, так от, коли такий промінь перетинає протилежну сторону, то він її перетинає не в будь-якому місці, а перетинає так, що протилежну цю сторону він ділить навпіл. На місці перетину нашого цього проміню і сторони АС ставимо точку і ставимо якусь букву, наприклад, буква М. І кажуть, що БМ медіана, БМ, при цьому відрізок БМ. Ну, ми проводили промінь, в результаті проведення проміня, коли промінь перетнув сторону АС, у нас утворився відрізок БМ. Ми можемо зразу сказати, що БМ відрізок Він називається медіана. Медіана. Ну, а те, що перетинає протилежну сторону навпіл, позначають ось такими штриховками. Тобто ось цей шматочок і ось цей шматочок, вони рівні між собою. АМ дорівнює МЦ. АМ дорівнює МЦ. Ну і давай зробимо означення медіани. І так, медіана трикутника – це відрізок, що сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони. І точно такі самі медіани можна побудувати для вершини А і для вершини С. Запиши собі як домашнє завдання для того трикутника, який ти щойно зробила в ході запису конспекту, зробити побудову медіани для вершини А та для вершини С. Ну а ми рухаємося далі. Розглянемо наступне поняття – поняття бісектриси. Знову довільним чином. Довільним чином визначаємо точки, через ці точки проводимо пряму. Ось так. Давай я рисунок перенесу в праву сторону, ось так. Знову ж таки, позначення так само йде вершини трикутника А, Б, С. Так от, медіана – це також відрізок. І також із своїми особливостями. Для побудови медіани нам також потрібен промінь. Ми беремо промінь. Промінь у нас виходить також з якоїсь вершини. Візьмемо, наприклад, вершину Б. Так от, бісектриса – це такий промінь, який виходить також із вершини. Якщо в попередньому випадку це у нас утворювався відрізок, що сполучає вершину із протилежною стороною таким чином, що протилежна сторона поділилася навпіл, то у випадку бісектриси утворюється такий відрізок. Давай трішки сюди перенесу. Утворюється такий відрізок, давай напишемо якби F. Букву тут можна визначати довільно, до речі. Що цей відрізок ділить кут АБЦ, ну тобто кут при вершині, з якої ми випустили такий промінь, ділить цей кут навпіл. Тобто у нас оцей кут і оцей кут рівні між собою. Позначимо, наприклад, це як кут АБФ, цей кут наступний як ФБЦ.
Отже, BF – це бісектриса. BF бісектриса. Бісектриса. При цьому кут АБФ, оскільки він поділений навпіл, ну, оскільки кут АБЦ, точніше, поділений навпіл, то кут АБФ дорівнює куту ФБЦ. Дорівнює куту ФБЦ. І наведемо опору. Отже, бісектриса трикутника – це також відрізок, до речі, тут було б непогано показати, що це дійсно відрізок, уверху лінію зробити. Бісектриса трикутника – це відрізок бісектриси кута трикутника, що сполучає вершину з точкою на протилежній стороні бісектриси кута трикутника. Тобто це означає, що кут ділиться навпіл. І наступне, що пропоную розглянути, це поняття висоти трикутника. Знову будуємо три точки, з'єднуємо ці точки. І так, що таке висота? Висота також будується з вершини. Випускається промінь. Але цей промінь знову ж таки випускається особливим чином. А випускається він таким чином, що коли він перетинає протилежну сторону нашу АС, він її перетинає не будь-як, а перетинає таким чином, що у нас в результаті перетину ось тут утворюється кут 90 градусів. Позначимо тут точку К в результаті перетину. Отже, БК відрізок – це у нас висота. Висота. Покажемо, що кут БКЦ прямий. Кут БКЦ дорівнює 90 градусів. Ну і наведемо опору. І так, згідно з означення, висота трикутника – це перпендикуляр. Перпендикуляр – це значить пряма, яка опускається на, промінь, який опускається на пряму в нашому випадку, під кутом 90 градусів, опущений з вершини трикутника до прямої, що містить його протилежну сторону. Простіше кажучи, з вершини до протилежної сторони опустили перпендикуляр. А перпендикуляр означає, що під кутом 90 градусів до сторони, до якої ти опускаєш цей перпендикуляр. Тобто таким чином у нас з'являються з тобою іще три елементи трикутника, які не є основними, але які допомагають розв'язувати різного типу задачі.
От і все. І так, зробимо трошки підсумки. Ми розглянули сьогодні поняття трикутника, що називають трикутником, та його три основні елементи і три додаткові елементи. Тобі домашнє завдання зробити опрацювання цього конспекту і вивчити означення трикутника, медіани, бісектриси висоти, навчитися визначати точки, це вершини трикутника, як позначається сам трикутник, вказувати сторони трикутника, вказувати його кути. Ось таке домашнє завдання. На наступному занятті ми будемо з тобою потихеньку розбирати ознаки рівності трикутників. Ну а на цьому сьогодні завершуємо.